Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам порожні баночки з-під продуктів, котрі я використала на початку літа. Перший місяць літа ще не закінчився, але вже багато накопичилось використаних продуктів. І я вирішила зняти відео. Якщо вам така інформація корисна, продовжуйте, будь ласка, перегляд. Пральний порошок, котрий я замовляла на сайті IHERB від Mild by Nature. Тут було десять капсул, сто сімдесят сім грам в упаковці. Гарний склад, добре справляється зі своєю задачею. Повторю, коли буде на нього знижка, але наразі знижки немає ні на який пральний порошок, тому я обрала від Grab Green, він прийде у наступній посилці. Шоколад з сайту iHerb, тут в мене три упаковки. Закінчився шоколад, дуже смачний, гарний склад. Доданого цукру шість грам у цьому. Тут п'ять грам і в цьому шоколаді вісім грам. Подобається, смачний, рекомендую. Від California Gold Nutrition сухий колагеновий кокосовий крімер, тобто вершки. Дуже сподобалися, були пакетики, їх дванадцять штук в коробці. Я використовувала один пакетик на чашку кави безкофеїнової з сайту iHerb. Склад дуже гарний, без доданого цукру. Цукру всього тут два грама, десять грам протеїна і всі самі необхідні амінокислоти. Зараз є зі знижкою на сайті, рекомендую, дуже смачний продукт. Я би сказала, що смачний і корисний продукт два в одному, робить смак кави більш м'яким і приємним. Сушене манго від Гурме сто п'ятдесят грам, теж постійно бачите в моїх порожніх баночках, подобається, смачний. Від ORIFLAME Novage гідрофільна олія для зняття макіяжу. В баночці було сто п'ятдесят мілілітрів. Не сподобалась через свою текстуру, тому що мені більше подобаються гідрофільні бальзами типу Heimish, Banila енд Co, котрі я замовляю на сайті iHerb. Ця олія розтікається по обличчю, іноді потрапляла в очі, викликала дискомфорт, тому повторно замовляти не буду. Зі своєю задачею очищення і зняття макіяжу вона справлялась добре, але повторюсь, що ця форма мені незручна в використанні, не підходить, тому замовляти більше не буду.
Електроліти California Gold Nutrition зі смаком фруктовий пунш. В упаковці було вісімдесят чотири грама, двадцять стік пакетів. Смак трохи, трохи хімічний, але якість гарна. Використовувала під час тренувань, особливо це гарно підходить на літній час. І також такий продукт завжди треба тримати в аптечці на випадок отруєнь. Від Doctor's Best Biotin в одній капсулі п'ять тисяч мікрограм, їх було сто двадцять, я приймала по одній в день. Допомагає укріпити волосся. Я вже казала, що приймаю всі вітаміни групи Б окремо і декілька разів на рік можу приймати у комплексі. Зараз відкрили і користуємось зубною пастою Now Xyli White з німом та чайним деревом. Великий об'єм сто вісімдесят один грам, гарний склад, без сульфатів, парабенів, фтору, відбілююча, дає відчуття свіжості, подобається. Нам всі пасти Xyli White подобаються, тому рекомендую цей продукт. Ще один смачний шоколад сайту iHerb з арахісовою пастою та горіхами сорок грам. Теж подобається і рекомендую, якщо ніколи не замовляли, хоча б один раз спробувати. Два сонцезахисних засоби від ORIFLAME Sun Zone. Це був спрей в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже зручно його наносити на тіло, гарний захист, але краще наносити десь у приміщенні, тому що коли на вулиці, то вітер і він може не потрапляти туди, куди потрібно. І другий засіб для дітей – крем для тіла і обличчя, теж ес пе еф п'ятдесят. Тут об'єм був сто двадцять п'ять мілілітрів, вистачає надовго. В мене ніколи дитина не обгорала, не отримувала ніяких опіків сонячних, і тому ми користуємося сонцезахисними засобами ORIFLAME постійно. Зараз вони нам не знадобляться, тому що в цьому році, можна сказати, що <laughs> вдруге за все моє життя ми ніде не плануємо відпочинок. Але якщо ви кудись будете їхати, то такі засоби, думаю, що стануть у нагоді.
Моя постійна покупка – це яблучний оцет органічний від Dynamic Health в баночці чотириста сімдесят три мілілітра. Використовую за тридцять хвилин до прийому їжі одну чайну ложку на стакан теплої води. Допомагає краще перетравлювати їжу, краще засвоюються всі необхідні вітаміни і мікроелементи, тому це продукт must have і буду замовляти ще неодноразово. Яблучний оцет необхідний тим, в кого понижена кислотність шлунку. Тверде мило від Dove, звичайне, класичне. Тут сто тридцять п'ять грам, великий об'єм. Купляла в А Т Б, гарне мило, подобається, зараз ним користуємось, добре зволожує шкіру. Тут так і вказано для живлення та зволоження. У дитини закінчився магній, дуже смачний від Chapter One, зі смаком ягідним, шістдесят жувальних цукерок, в одній п'ятдесят міліграм магнію цитрату, приймали по дві в день. Будемо обов'язково повторювати і замовляємо вже не вперше. Закінчився гель для душу ORIFLAME Discover. Приємний аромат, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, гель густий, добре піниться. Використовуємо і в якості рідкого мила також. І ви постійно бачите такі продукти в мене в порожніх баночках, тільки з різними ароматами. Дуже швидко в мене закінчився підтягуючий, зволожуючий лосьйон для тіла The Body Edition ORIFLAME, його об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо буду його замовляти, то тільки в якості засоба для шкіри живота та грудей, тому що на все тіло дуже великий розхід і мені було недостатньо зволоження та живлення. Хоча влітку завдяки гелевій текстурі його було приємно використовувати, також він має охолоджуючий ефект, але краще мені підходять лосьйони для тіла з серії Essence енд Co або Love Nature, і ціна в них набагато дешевша. Ще один шоколад The iHerb з арахісовою пастою та горіхами. А далі безкофеїнова кава Nescafe, п'ять стіків в коробочці. Теж постійна покупка, подобається. Ось разом з нею я використовувала ці сухі кокосові колагенові вершки.
У чоловіка закінчились мультивітаміни і мінерали від Altamins. Тут шістдесят веганських капсул було в блістерах. Гарний склад, я вже неодноразово про них розповідала, і наша постійна покупка. Маска тканьова Radiant Seoul. Тут двадцять п'ять мілілітрів рідини, гарна тканина, гарний ефект, маски подобаються і ще багато таких є в запасі. Цього продукту вже немає в компанії ORIFLAME. Гель для інтимної гігієни та гоління два в одному. Вже закінчився останній, об'єм двісті мілілітрів був з пребіотиками та молочною кислотою. Не буду багато про нього казати, можна було використовувати як три в одному і для гоління, і для інтимної гігієни, і також як гель для душу. Я переливала в звичайний дозатор з-під засобу для інтимної гігієни, і так ним було користуватись зручніше. Ще одна улюблена тканьова маска Ideal Love, ця з кокосом, зволожуюча, двадцять мілілітрів рідини. Вона все ж таки більше підходить на зимовий час або на осінь, тому що має дуже хороший зволожуючий і живильний ефект. Таких масок ще теж дуже багато в запасі різних, і взагалі я вже казала, що кожен день намагаюся за наявності часу використовувати одну якусь маску. А це маска від Freeman, теж з сайту IHERB, великий об'єм. Використовую я не тільки тканеві маски, але й такі ось гелеві або кремові в тюбіках. Об'єм сто сімдесят п'ять мілілітрів, вистачило дуже надовго. Гарне зволоження, приємна текстура. Замовляти повторно не буду, тому що зараз дуже багато масок є в запасі, їх потрібно використати. Ще один сонцезахисний засіб від компанії ORIFLAME Sun Zone для дітей ес пе еф п'ятдесят, підходив для обличчя і тіла. Це стара версія, об'єм сто мілілітрів. І маска для обличчя від Yves Rocher Riche Cream. Вона була кремової текстури, об'єм п'ятдесят мілілітрів, дуже добре живила шкіру. Але зараз я на сайті Yves Rocher не роблю замовлення, тому якщо така маска ще є в наявності, то повторювати не буду.
Тонік для активації та росту волосся Hair X ORIFLAME. А також стара версія, об'єм був сто мілілітрів. Раніше в мене в використанні було, напевно, штук десять таких упаковок, але зараз я нічого не люблю наносити на шкіру голови, тільки масло на волосся, на кінчики волосся. Тому у новій версії повторювати поки що не буду. Мій улюблений гель і скраб два в одному для очищення шкіри обличчя від компанії ORIFLAME. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, серія Essentials. Він заспокоюючий, зі скрабуючими частинками, має приємний аромат лаванди з провітаміном бе п'ять. Вже зараз є нова така упаковка в запасі і використала її на роботі. Серум з вітаміном С від Hanskin в об'ємі дванадцять мілілітрів. Це пробник, він був у наборі з іншими пробниками від цього бренду на сайті iHerb. Дуже сподобався, має приємний аромат, текстура масляниста, але дуже швидко вбирається і не залишає ніякої липкості та жирності. Шкіра після використання добре зволожена і м'якенька на дотик. Тому такий продукт я би повторила в повнорозмірній версії, але, на жаль, він не бюджетний. Один стік маски від D'Alba. Я вам показувала коробочку з цими масками в своїх покупках на сайті iHerb. Тут об'єм чотири мілілітри, вистачило на два рази. Я наносила цю маску зверху після звичайного нічного догляду на нічний крем. Зранку ефект був просто приголомшливий, тому зараз зі знижкою мінус сорок відсотків я замовила ще одну упаковку з такими масками. Від ORIFLAME Novage ес пе еф п'ятдесят крем для обличчя в об'ємі тридцять мілілітрів. Мені не дуже підійшов, повторювати не буду. Я зараз в пошуках свого ідеального ес пе еф крему для обличчя. Більш за все мені підходить база під макіяж Heimish, ес пе еф п'ятдесят також, тому користуюсь поки що нею. Це кісточки для видалення нальоту з зубів у собаки. В упаковці було три штуки зі смаком курки. Періодично замовляємо, коли є знижка на сайті iHerb.
Серум від Neogen в об'ємі тридцять мілілітрів замовляла на iHerb. Скляна упаковка, зручний дозатор. Спочатку нібито сподобався, потім нічого особливого. Я вважаю, що ціна на нього дуже сильно завищена, приблизно десь тисячу гривень без знижки. А такий серум повторювати вже не буду. Мій улюблений бренд Derma E, це був пробник ензимного пілінгу в об'ємі двадцять грам. Я знизу розрізала, тому що ще на один раз залишилось продукту. Мав текстуру таку, як желе, наносила на обличчя масажними рухами, він перетворювався на водичку і потім скатувався. Добре очищував шкіру, не пересушував, був якийсь навіть освітлюючий ефект, і повнорозмірну версію я би замовила. І останній продукт, який закінчився, це пробник серуму Novage Plus в оновленій версії для ліфтингу, об'єм півтора мілілітра. Дуже сподобався, дійсно достойний продукт, гарно зволожує, живить, підтягує шкіру, але його по ціні вигідніше замовляти саме у пробниках, ніж в повнорозмірній версії. Тому повнорозмірну версію точно не замовлю, а пробник, можливо, ще повторю. Друзі, пишіть, будь ласка, якими продуктами ви користувались із тих, що я показала. Можливо, ваша думка відрізняється від моєї. Буде дуже цікаво це прочитати. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю здоров'я та мирного неба. І зустрінемось у наступних відео. До побачення!